Такий вигляд має балкон у двоповерхівці на перехресті вулиць Чорновола та Єгорова. Попереджувальної стрічки тут немає.
Справжня небезпека для життя. Якщо це впаде на голову, це травма, яка несумісна. Ну, як правило, я дивлюсь, знаючи, в якому стані балкон. Я, я дивлюсь. Не хочеться стати жертвою цих уламків. Тому, тому страшно, звичайно. А є люди, які не дивляться, які поспішають, які йдуть з малими, з малими дітьми.
Кропивничанка Діана Остроухова працює в магазині в цьому будинку.
Звичайно, страшнувато, оскільки було б дуже неприємно, якщо б камінюка просто впала б на голову. Чи не кожен день замітаємо і видно, як невеликі камінці, але є на підлозі.
Будинку сімдесят чотири роки. Його обслуговує житлово-експлуатаційна організація номер два.
Стан балконної плити в даному випадку ми можемо казати тільки про облущення штукатурного шару. Казати про те, що сам балкон, балконна плита аварійна, ні. Балкон, люди виходять на балкон, він не перекошений, він не хитається, він не обвалюється. Там нема видимих, ну, допустим, причин, щілин, від, що він відходить від стіни. Осипання бетонних конструкцій не може не становити небезпеку. Даний балкон знаходиться в незадовільному стані. Це те, що може заключення дати жео два.
Головна інженерка зачитує акт весняного огляду цього будинку.
Балкон квартири номер вісім знаходиться в незадовільному стані. Мешканцям квартири надано попередження про необхідність привести балкон до належного стану. За час експлуатації з сорок сьомого року він уже має такий неприглядний вид, але, е, ЖЕК, в послуги ЖЕКа ремонт балконів не входить. Ну, ми можемо його взяти на себе, так сказати, розходи для того, щоб визвати вишку і, е, виконати відбивання штукатурки, яка може відпадати.
Аби прибрати шматки штукатурки, яка обвалилась, житлово-експлуатаційна організація найняла автовишку.
Это для того, чтобы
Це для того, щоб не було аварійних ситуацій для проходу пішоходів. Він зараз все ретельно оглядає, знімає ті частини, які відшарувались від балкону. Є тут огородження, надалі роботи залежать від власника квартири.
Власник квартири Анатолій Каченюк вважає, ремонтувати балкон має житлово-експлуатаційна організація.
Вот я плачу за свою площадь триста гривен в месяц. За что я плачу? За то, чтобы они... Это самый ободранный дом на, квар- на этом квартале.
Ну за что мы платим? Внизу офисы, вот с крыши, видите? Тут никак не попадет под травму. Пока я живой, я д- думаю его как-то что-то сделать с ним. Но у меня сейчас пока нет средств. Будут средства, я сделаю.
Показує договір обміну квартири, де зазначений у власності балкон площею три квадратних метри. Юрист Юрій Деркаченко пояснює, хто відповідальний за ремонт балкону.
Дані правовідносини регулюються житловим кодексом та цивільним кодексом. Згідно цивільного кодексу, відповідальність несе за утримання і його належний стан, вигляд балкону саме власник або співвласники. Ми маємо право власності на користування, використання, утримання, але ми ще й маємо певні обов'язки згідно чинного законодавства, це передбачено і цивільним кодексом, та й ж Конституцією, і підзаконними актами. Обов'язки, знову ж таки, короткий приклад вам приведу, це екологічна безпека, утримання в належному стані тих же ж фасадів будинків, балконів, знову ж таки.
За словами Анатолія Каченюка, якщо будуть гроші, відремонтувати балкон планує за рік. Олена Жикалова, Руслан Фошка, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.